Сезон 22-23 став найважчим в історії українського футболу, але навіть у такі складні часи всі матчі УПЛ та нижчих ліг були проведені згідно з регламентом і без суттєвих форс-мажорів. Крім того, що цей чемпіонат став найбільш складним за всю історію вітчизняного футболу, у ньому було немало яскравих і позитивних моментів, а апогеєм стала шалена розв'язка сезону. Якщо чемпіон України став відомий лише за декілька турів до завершення сезону, то боротьба за виживання тривала до останньої хвилини поєдинків заключного туру. Одразу 7 команд змагалися за право не потрапити у зону стикових матчів, тому градус божевільної напруги у цих поєдинках відчувався до останньої секунди. У сьогоднішньому відео на каналі COTENACCIO ми розкажемо вам про найбільш емоційні, гостросюжетні та драматичні розв'язки сезону у призмі боротьби за виживання в елітному дивізіоні за всю історію проведення чемпіонату України. У сезоні 94-95 конкуренцію за золото київським динамівцям намагалися нав'язати Дніпро, Шахтар і Чорноморець, але все-таки інтриги як такої не сталося. Тоді столичні впевнено виграли чемпіонат. Натомість цікавіше було спостерігати за другою половиною таблиці, де протягом практично всього сезону боролися за виживання більше 7 клубів. Якщо після екватору змагань експерти записали на роль головних аутсайдерів Шепетівський Темп, Волинь та Евіс, який по ходу кампанії було перейменовано в СК Миколаїв, то надалі ситуація блискавично мінялась практично з кожним туром. За два поєдинки до завершення сезону у зоні вильоту перебували Темп і Волинь, які набрали по 22 очки, а решта 6 команд – Кремінь, Тернопільська і Вінницька Ниви, Евіс, Верес та Зоря – розташувались на відстані від 1 до 4 очок від останнього місця. Зрештою, з 8 клубів, які відчайдушно вели боротьбу за виживання, визначилися двоє невдах, котрі в останніх двох турах продемонстрували гірші результати, ніж прямі конкуренти. І якщо Зорі і Волині, які по ходу того сезону частіше всіх опускалися в зону вильоту, дивом вдалося врятуватися, то не вирішили своє головне завдання Темп і Верес, які зрештою і покинули вищу лігу. Якщо після третини змагань сезону 97-98 місця у зоні вильоту фактично забронювали Торпедо Запоріжжя і Металург Маріуполь, то поступово ситуація у боротьбі за невиліт вирівнювалась, за винятком Торпедо. Запорізький клуб остаточно записався у явні аутсайдери та став таким собі донором очок для інших команд.
Тому основна боротьба точилася між шістьма іншими клубами. Саме у Прикарпаття, Маріупольського Металурга, Таврії, Чорноморця, Кривбасу та Київського ЦСКА перед фінальними турами сезону було одне єдине завдання – не посісти передостанню сходинку в турнірній таблиці. За 5 поєдинків до закінчення чемпіонату 15 і 9 місця відділяло всього-навсього 6 очок. Але найцікавіше відбулося, звичайно ж, в останніх двох турах. Якщо майже всі пророкували виліт комусь із пари Металург Маріуполь Прикарпаття, то за тур до фіналу чемпіонату все кардинально змінилося. Всі команди зі списку претендентів на виліт стабільно набрали очки, але у підсумку не пощастило Чорноморцю. Хоч одесити в останньому турі і обіграли донецький Металург, але здобули також перемоги і Прикарпаття, і Таврія, а маріупольці зіграли в нічию з Шахтарем. Сезон 2001-2002 став по-справжньому знаковим в історії донецького Шахтаря. Гірники під керівництвом Невіо Скали завоювали дебютне золото чемпіонату України, випередивши «Динамо» всього на одне очко. Про цей історичний успіх донеччан ми обов'язково розповімо в окремому відео, а зараз сконцентруємося на найбільш цікавих подіях, які відбувалися у тому сезоні вищої ліги. А захопливих історій було немало як у верхній частині таблиці, так і у боротьбі за виживання. Якщо хтось із плином часу вже забув, то у тому сезоні приймало участь всього 14 команд. Вилітав лише один колектив, а ще один клуб мав зіграти у перехідному матчі. До речі, це був перший випадок стикових матчів в історії елітного дивізіону України. Після третини змагань турнірну таблицю умовно можна було розділити на дві рівні частини. Перші 7 команд вели боротьбу за єврокубки, решта 7 – за збереження місця під сонцем. Якщо у передостанньому турі вся увага футбольної спільноти була прикута до матчу сезону у Донецьку, де зрештою гірники обіграли киян 2-0, то, можливо, навіть більш цікаві події розвивались у поєдинках між прямими конкурентами за виживання. Не пощастило на фініші сезону Поліграфтехніці та Закарпаттю. Якраз цим колективам довелося в останньому турі протистояти супервмотивованим «Динамо» та «Шахтарю».
Площадку и гол! Гол, друзья! Белик! Алексей Белик открывает счет. Великолепно сыграл Алексей Беликов. Счет в матче открыт.
У підсумку київський «Арсенал» по додаткових показниках опередив Поліграфтехніку, яка відправилась у стики, а напряму у першу лігу вилетіло Ужгородське Закарпаття. Історії, про які ми вам розповімо далі, будуть ще цікавішими, і ми це вам гарантуємо. Тому прямо зараз влупіть моцну вподобайку цьому відео і натисніть кнопку підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Величезне вам дякуємо за підтримку, ну а ми продовжуємо.
Історичний сезон 2005-2006 став, напевно, найбільш незвичним в історії українського футболу, адже долю золотих нагород вирішив унікальний золотий матч між Шахтарем та Динамо. Нещодавно ми робили повноцінний випуск про цей історичний сезон. Хто не бачив, обов'язково рекомендуємо до перегляду. А зараз мова піде про зовсім інший полюс турнірної таблиці. Якщо Закарпаття після старту весняної частини кампанії вже практично забронювало за собою останню позицію, то за збереження прописки продовжили боротьбу одразу 7-8 клубів. Це може звучати як щось фантастичне, але за 5 турів до завершення чемпіонату 15 і 8 місця розділяло всього 5 очок. Неймовірно, але у цій компанії знаходилися навіть Дніпро, Ворскла та Металург Запоріжжя. Проте головними претендентами на виліт все ж були Волинь, Кривбас, Алчевська Сталь та особливо київський Арсенал, якому протягом того сезону взагалі дуже рідко вдавалося покинути зону вильоту. Зважаючи на таку вражаючу щільність, з кожним туром ситуація у другій частині таблиці кардинально змінювалась. Якийсь неймовірний ривок тоді вдалося здійснити столичним канонірам і алчевським сталеварам. Ось інші три клуби провалили найважливішу частину цього сезону. За підсумками 30-го туру одразу три клуби фінішували з 33 очками – ФК Харків, Кривбас та Волинь. І саме за додатковими показниками найгіршими виявились луцькі хрестоносці. Команда, у складі якої тоді виступали Марко Девіч, Папа Гує, Олександр Піщур, Василь Сачко, примудрилась у другому колі набрати лише 7 очок. Саме команда Віталія Кварцяного і склала компанію Закарпаттю в наступному сезоні першої ліги. Про сезон 08-09 говорити можна багато, адже у цій кампанії сталося чимало визначних подій для українського футболу. Але багато чого приємного згадати можна не тільки у призмі успіхів наших команд у Єврокубках. Сезон у прем'єр-лізі виявився не менш захопливим та гостросюжетним. Якщо ФК Харків оформив виліт набагато раніше, то вже незадовго до завершення сезону основна боротьба за збереження місця в УПЛ точилась між футбольним клубом Львів та маріупольським Іллічівцем. Саме ці дві команди в минулому сезоні оформили промоушен із першої ліги, а тепер між собою вирішували, хто ж з них залишиться в еліті. За декілька турів до завершення чемпіонату і львів'янам, і маріупольцям вдалося видати серію із трьох підряд перемог, які дозволили наблизитися впритул до Зорі. Доля команд фактично вирішувалась в останньому турі, який був переповнений драматизмом. Одразу забігаючи наперед, скажемо, що луганці у протистоянні з Дніпром здобули сенсаційну домашню перемогу 2-0, тому сконцентруємося саме на матчах Іллічівця та Львова.
Маріупольці на виїзді грали з Таврією, а в столиці Галичини відбулося справжнє дербі двох львівських команд, яке добре відклалося у пам'яті. Здавалося, що у той вечір на стадіоні Україна за Карпати вболівали тільки ультрас цього клубу, а всі інші вболівальники підтримували іншу львівську команду. І їх можна було зрозуміти, адже львів'яни дуже хотіли, щоб їхнє місто у наступному сезоні знову було представлене в УПЛ двома місцевими клубами. Найцікавіше у цьому матчі відбувалося вже у другому таймі за рахунку 1-0 на користь Карпат. Містянам, яких активно підтримувала левова частина стадіону, на 56-й хвилині вдалося зрівняти рахунок.
Удар по воротах! І м'яч в сітці 1-1. Романюк зрівнює рахунок, забиваючи з гри. Передачу віддає йому Григорій Баранець. Відновилася інтрига. Григорій Баранець подача. Романюк виграє позицію усього захисту і пробиває. 1-1. ФК Львів зрівнює рахунок.
Надважливий м'яч Романюка окрилив синьо-золотих, а тут ще й одразу прийшли хороші новини з Криму. Таврія забила другий гол у ворота Іллічівця. Проте раділи львів'яни не надто довго. Всередині другого тайму Сергій Кузнєцов вивів Карпати вперед. Поразка ФК Львова у цьому матчі означала, що саме команда Сергія Ковальця залишить елітний дивізіон. В останні 20 хвилин гра була пронизана справжньою драмою, а на трибунах відбувалося щось неймовірне. Все частіше вболівальники засвистували будь-які дії гравців Карпат та ще більш несамовито підтримували ФК Львів. Знаєте, в ці моменти навіть здавалося, що Карпати грають не вдома. Якось незвично було чути, як практично весь стадіон Україна засвистував Михайла Кополовця.
Завершився сезон для Михайла Кополовця.
Львівські вболівальники просто не могли миритися з думкою, що одна львівська команда може покинути елітний дивізіон. Відверто кажучи, ФК Львів у тому сезоні полюбився багатьом. Команда без легіонерів, без зірок, зате з характером і з цікавими футболістами, які старалися демонструвати яскравий футбол. Чого тільки вартує сенсаційна перемога зухвалого новачка над Шахтарем у першому турі з рахунком 2-0.
В останні хвилини цього надемоційного дербі атмосфера на трибунах досягла свого піку, але синьо-золотим так і не вдалося забити рятівний гол.
Це шанс для ФК Львів. І це останній шанс насправді для ФК Львів. Останній шанс у цьому сезоні. Федорчук? Ні. Куди пробиває? В нікуди. Все. Карпати виграють дербі із рахунком 2-1, і Прем'єр-ліга прощається з симпатичною командою ФК Львів, яка наступний сезон вже точно розпочне у першій лізі.
В сезоні 2009-2010 не було настільки божевільної інтриги у боротьбі за збереження прописки в еліті. Але ми не можемо не розповісти про дивовижний камбек однієї команди, яку тоді всі давно списали з рахунків, але їй вдалося в підсумку здійснити щось справді неможливе. Практично з перших турів чемпіонату Кривбас не вилізав із дна турнірної таблиці. На зимову перерву криворіжці пішли у статусі явного аутсайдера, а після 20 зіграних турів в доробку команди було всього 7 очок. Але прихід на тренерський місток Юрія Максимова змінив усе. Молодий фахівець за декілька матчів зумів зробити з Кривбаса справжню машину, яка почала штампувати перемоги. В останніх 10 турах чемпіонату Кривбас зазнав лише двох поразок, натомість здобув 5 перемог, а також відібрав очки у Металіста та Дніпра. Хоча навіть такі результати не дозволяли криворіжцям покинути зону вильоту. Неймовірний камбек відбувся в останньому турі. Чорноморець втратив очки у матчі з Зорею, а Кривбас завдяки перемозі над Закарпаттям дивом уникнув вильоту у першу лігу. Наступний сезон запам'ятався не тільки продовженням золотої гегемонії Шахтаря і цікавою боротьбою цілої низки команд за місце у Лізі Європи. Справжній гостросюжетний серіал розвивався і у підвалі турнірної таблиці, апогеєм якого став заключний тур. Саме тоді одній скромній команді вдалося здійснити нереальний камбек. Після третини кампанії 10-11 головними претендентами на виліт вважалися Севастополь та особливо запорізький Металург.
Решта чотири команди хоч і віддалилися на достатню кількість очок від зон вильоту, проте не могли почуватися у безпеці. Боротьба між квартетом цих клубів точилася до останнього, лише перед заключним туром нарешті забронювали собі прописку в еліті Кривбас та Зоря. А ось вирішувати, хто ж складе компанію «Металургу» у першій лізі, довелося Севастополю та Іллічівцю. І якщо моряки, які мали один бал гандикапу перед головним конкурентом, у кримському дербі на своєму полі протистояли Таврії, то у маріупольців ситуація була без перебільшення катастрофічною. Команда Валерія Яремченка провалила заключний відрізок сезону, даруючи очки наліво і направо. Тому в останньому турі повинна була тільки перемагати свого суперника. А протистояв маріупольський клуб у 30-му турі київському «Динамо», яке хоч і не вирішувало ніяких турнірних завдань, але просто відбувати номер, звісно ж, не планувало. Тим паче у першому колі динамівці знищили Іллічівець з рахунком 9-0. На матч у Маріуполі Сьомін виставив по-справжньому бойовий склад, який одразу ж взявся за справу. Уже до 30-ї хвилини Алієв та Шевченко запалили на табло рахунок 2-0 на користь киян. На матч у Севастополі, де Таврія була попереду завдяки голу Лакі Ідахора, вже ніхто й не звертав увагу. Та й який вже був у цьому сенс? Хіба хтось вірив у те, що в другому таймі Іллічівець зможе закамбечити? Чесно кажучи, навіть ми, спостерігаючи за перипетіями того матчу у прямому ефірі, не вірили в диво. Але друга половина гри подарувала нам настільки неймовірну історію, що вона до цих пір стоїть перед очима. Футболістів Іллічівця ніби підмінили. Гостра атакувальна гра, неймовірна самовіддача та справжня драма, початок якої був покладений на 61-й хвилині матчу.
Ой, момент! Удар! Гол! Ну що, можливо, все ж таки буде у нас камбек, я дарма почав. Скажімо так, трішки ховати шанси іллічівця у цьому поєдинку. Здорово пробив Костянтин Ярошенко, пробив на 62-й хвилині, приклався до м'яча. Забиває, здорово забиває Костянтин Ярошенко. Можливо, шанс. Таки покращився настрій у маріупольської команди. Можливо, все ж таки зможуть вони увімкнутися, знайти ресурси.
А ще через 10 хвилин Адріану Пуканичу фантастичним ударом вдалося зрівняти рахунок.
І знову удар! Стійка! Гол! 2-2! Ось так! Ви подивіться, хто забиває! Адріан Пуканич! 2-2! 2-2! Це фантастика! Невже камбек? Ми ставили під сумнів два голи маріупольської команди у цій зустрічі, але у нас на 72-гу хвилину 2-2. Київське «Динамо» вимкнулося з цієї гри, просто вимкнулося. І цим користається Маріуполь. А як же не користатися? Рахунок 2-2 мав стати ще хвилин 5 назад.
Зважаючи на результат паралельного матчу у Севастополі, Іллічівцю потрібна була тільки перемога. Йшла 90-та хвилина матчу.
Чайковський буде робити знову подачу. Де м'яч? Удар головою, удар! Гол! Фантастика! Це фантастика! Це фантастика! Я не вірю у це! 3-2! Камбек у другому таймі! 3-2!
3-2! Ви можете собі уявити? 3-2! І хто виграє? Іллічівець, який однією ногою стояв у першій лізі. Забиває на 88-й, 89-й хвилині. Хто забив? Головою забиває Ігор Тищенко. І зараз я уявляю, що буде робитися у Сімферополі, як зараз там дізнаються футболісти ПФК Севастополь, що вони вже зараз однією ногою в першій лізі. Що у нас робиться наприкінці цього туру? Фантастика! І все, звучить фінальний свисток. Ви подивіться, що робиться на арені у Маріуполі. Я так розумію, Іллічівець залишається серед команд Прем'єр-ліги. Ну, ось вам і фантастика. Хто сказав, що дива не мають місця у цьому чемпіонаті? 2-0 програвати кому? Київському «Динамо» і виграти 3-2. Фантастика. Костянтин Ярошенко, Адріан Пуканич, Ігор Тищенко і залишають вони команду Валерія Яремченка на наступний сезон.
Друзі, ми сподіваємось, що такий об'ємний випуск вам сподобався і був для вас захопливим та цікавим. Який сезон в історії чемпіонату України став для вас найбільш емоційним, захопливим та улюбленим? Розкажіть про це у коментарях, нам дуже цікаво буде прочитати ваші історії. Також оцініть нашу роботу лайком і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Щиро вам дякуємо за підтримку і до наступних зустрічей на каналі COTENACCIO.